То що ти, що ти включила щось, ну?
Знану.
Почистили в наших ципок. Вже воно опять понакакунькували.
Знову.
Ну, трохи їх накрився термодатчик учора. Вони побули у нас спочатку у жарі, ось, а потім у холоді.
В холоді вони не були.
Ну, у нас вже потепліло, вже навіть мухи поживали. Ну, так що такі вже наші дракони. Скільки їм не помню. Там на каналі є, коли вони вилуплялися. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Нас половину вже забрали. А це все, що осталось. Тут будемо з цих формулі-, фо-, формулювати собі маточне поголів'я стадо. От. Тут ми брали мішані породи, наші породи. Ну, тут, коротше, різні породи є, різні кроси. Ось. Є америкуано, і мак-, і марани, і адлери.
Дай я Петю покажу нашого.
Ну, коротше, поднимуться, потім буде розцвітка покаже, хто, хто є хто. Сидять вони у нас на такому кормі, на такій маленькій гранулі. Вже пропойки всі закончилися, все пройшло. П'ють чисту водичку. От, ще горить у них така от проста лампочка через терморегулятор і ось така червона. От. Хто є знатоки, от, підскажіть, які лучше в брудера брати терморегулятори. А то вже що не ставив, те перегріває, те не догріває, те перегорає. Коротше, хто, хто якими пользується, напишіть в коментарях. Дуже цікаво, от щось треба підбирати, бо у нас тут виходить три брудера. Ось. І треба терморегулятори якісь ставити. Це вже ми забрали від останнього з нашого інкубатора. Вон є ще вон совдеповські от такі. От, це ще і акваріум можна обогрівати, і тераріум. Ну тут, коротше, механічно тут непонятно, коротше, як он там температуру показує. От такі ось сюди терморегулятори добре себе зарекомендували. Вони у нас в інкубаторах були, і на коптілки вони у нас були. От, вони такі от притусхливі світ.
Я петуха сюди, як у тебе петуха.
От. Так що такі от у нас ципочки. Бачите, який маранчик стоїть, з якими ногами обросшими. Може маранчик, а я навіть не знаю, які вони повинні бути маранчики.
Воно виросте, воно покаже. У нас через дня три-чотири будуть лупитися бройлери і ще одна партія мішаних порід, теж заснимемо, покажемо. Он Миколаївна хоче показати наших доходяг курок адлерів, які цей год тільки
Ні, гарний. Ой, наш петух гарний, дуже, дуже гарний петушок.
на следующий год їх не буде.
Що, нормальні кури. Яйця несуть. Це головне. М. Петухи б'ються. Курка з петухом б'ється. А ні, то петух. Без хвосту у нас такі адлерівські. Ось так.
О, розказала. Ну, ті курі у нас до кінця сезону і все, більше у нас їх таких курей не буде. То мішана порода адлера з легорном, там, короче, накручено, намішано все, що хочеш. От, а ми собі будемо созда- создавати нормальне поголо- поголів'я. Ну, це поки несеться, поки на яйцо будемо держати, а там буде все, воно все буде тушонка.
Я їх попродаю.
От. Ну, чи попродаємо, чи буде тушонка. Так що ось на такій підстілочка така от мел- мелка пирса, вони з першого дня у нас на такій підстілці. О, це були вони в цьому краю сиділи, а це я чистив, то перейшли в цей край. Ось. Так що за терморегулятори пишіть в коментарях, советуйте, хто, хто що, яким пользується. Це я хочу для себе знати. От. Це у нас бивший перепелятник, колись були перепела. Зараз моя Миколаївна перепелів не хоче. О, так що будемо закривати.
Хочу поросят.
Будемо закривати, щоб не було холодно нашим ципам. Білі всі у нас тут практично всі білі уйдуть у нас на продажу. Ось, а з кольорових будемо формувати собі. От бачите, воно таке понад краєм, воно стоїть таке з чубчиком чубати є. Ще чубати у нас будуть лупитися, вже вон гребешки у петушків починають проскакувати, так як вроді би дивишся, петушків мало, в основному курочка. Все. От. Їм десь зараз приблизно, щоб не збрехати, десь около десяти днів. От, дуже бачите, де адлер до наших, от вже на крилишках чорненьке, вже зразу видно, де адлер. От. Це от таке теж от чорне. От. Бачите, вже такі веселенькі. Скільки штук не знаю, не считав.
тридцять сім осталось.
Ну, Миколаївна каже, тридцять сім осталось. Цього нам мало. Наче буде цей год три-чотири виводка, це точно. От.
Зараз Миколаївна покаже вам ще нашого адлера, який був рос із бро- з бройлером, із холодильника, який вже він у нас в клітці сидить, зараз вона нам тут пойде покаже.
Одненький. Яйцо у нас було з холодильника, не хватало до інкубатора, вирішили поставити з холодильника. І воно у нас вилупило саме перше. Яйцо лежало в холодильнику неділь дві. Ми навіть не думали, а воно вилупилося ось такий гарний. Скоро будемо його випускати вже до курей. Просто йшли дощі, у дворі було трошки грязко. Ми боялися, щоб його великі кури не затоптали. Ось так. Ось так наш сарайчик. Скоро будемо брати наші поросятка. У нас ще лежать в інкубаторі качині яйця. Так що треба розводити хазяйство. Ось так.